Розробники педальних вантажівок. Тепер спілкування зі штучним інтелектом виходить на новий рівень. За наслідки такого подарунку ми не відповідаємо, якщо що, але сміх сміхом, є про що розповісти. Сьогодні у випуску поговоримо про: було представлено ChatGPT-4о, який зможе розмовляти, бачити та розпізнавати емоції. Вантажівка з педалями на вулицях Лондона. Новий прилад від Dyson. Про що мова? Найкращий камерофон у світі vivo X100 Ultra. Новий рекорд Гіннеса, найшвидший квадрокоптер у світі. Вперше потрапили до нас. Ми тут розповідаємо про найцікавіше зі світу техніки, тому не забувайте тиснути на лайк та підписуйтесь. А ви на каналі GSM Forsage, мене звати Оленка, і ми починаємо. От давайте я сьогодні без зайвих слів та інтриг розповім вам про те, що OpenAI випускає безкоштовний ChatGPT-4о. І це свого роду стане революцією штучного інтелекту. Тепер славнозвісний чат зможе сприймати текст, аудіо, зображення та їх комбінації. А основне, у такому ж самому форматі буде надавати відповіді. Окрім цього, за словами розробників, ChatGPT-4о зможе розпізнавати емоції, перебивати співрозмовника та відповідати з такою швидкістю, як і людина. На презентації штучний інтелект продемонстрував математичні можливості, вирішуючи лінійне рівняння, яке було записане на папері. Ще надав рекомендації щодо дихання свого співрозмовника на основі прослуховування та аналізу його дихання. Найголовніше це те, що це оновлення буде доступне усім користувачам безкоштовно. Тепер спілкування зі штучним інтелектом виходить на новий рівень. Технологічний розвиток – це дуже добре, але не потрібно забувати й про нашу природу і всіляко її оберігати від шкідливого впливу людства. Так, напевно, подумали розробники педальних вантажівок. Відтепер на вулицях Лондона можна зустріти кур'єрів на транспортних засобах, які побудовані за принципом звичайного велосипеду, але при цьому вони здатні перевозити до 350 кг. Для того, щоб робити легшим процес педалювання, вантажівки обладнані 250-ваттним електромотором із батареями на 60-100 км ходу. Поки такі вантажівки проходять активне тестування в декількох сервісах доставки, а в майбутньому планується запустити такого ж плану пасажирське таксі. Ну, ідею таксі вони, мабуть, поцупили з азіатських велорікш. Тепер таке таксі – це не для менш розвинених, а для країн з високим рівнем екологічної відповідальності. Якщо у вас дівчина попросить купити їй Dyson, тепер ви можете не хвилюватись, а спокійнесенько заходити на сайт та купувати їй механічну швабру. За наслідки такого подарунку ми не відповідаємо, якщо що, але сміх сміхом, є про що розповісти. Dyson WashG1 – це бездротова швабра, яка сама подає воду, очищає забруднення та скидає сміття у контейнер.
Основна та єдина функція цієї штуки – мити підлогу. На відміну від пилососів Dyson, у швабрі немає вакуумного двигуна і фільтра, який потрібно міняти та чистити. Вона забезпечена двома механічними валиками, які крутяться та очищають бруд із підлоги. Живиться не від мережі, а від акумулятора, якого вистачає на 35 хвилин роботи. Основна проблема таких приладів від інших компаній – всі вони розбризкують брудну воду після того, як проходять по підлозі. А нова швабра від Dyson, схоже, цього недоліку позбавлена. Чиста вода в ній подається на дві насадки, що обертаються з мікрофібри, а ті крутяться в протилежні сторони. Ну а що, ми тут то про штучні інтелекти, роботи, то про колонізацію Марсу, а підлогу мити все одно потрібно. До речі, нова швабра від Dyson буде коштувати 700 баксів. Ще з цікавих новин. Vivo представила найкращий камерофон у світі X100 Ultra. Новинка і справді вражаюча для справжніх поцінювачів якісних фото. Смартфон оснащений об'єктивом Zeiss Apo з покриттям Zeiss T, 200-мегапіксельним сенсором зображення Samsung HP9 із датчиком 1-1,4 дюйма та модулем з оптичним зумом. Телефоном можна знімати в режимі макро зі збільшенням 20х, а також робити портрети з фокусною відстанню 85 мм. При цьому пристрій забезпечує максимальний зум 100х, а для точного фокусування по очах застосовується алгоритм, розроблений Blueprint. Окрім того, в нього встановлений найсучасніший датчик Sony LUT900 з роздільною здатністю 50 мегапікселів. Що стосується відео, то vivo X100 Ultra підтримує запис 4К 120 кадрів на секунду. За іншими характеристиками, чіп на Snapdragon 8 третьої генерації, екран OLED Samsung останнього покоління E7 з роздільною здатністю 3200 на 1440 пікселів на 120 Гц, ємність акумулятора 5500 мАч, порт USB 3.2 та двосторонній супутниковий зв'язок. Ціна за такий потужний камерофон стартує від 900 до 1105 доларів, залежно від модифікації. А ви що думаєте стосовно такого телефончика? Пишіть в коментарях, бо, як на мене, це просто фотокамера з функціями смартфона. І новини з книги рекордів Гіннеса. Найшвидший квадрокоптер на батарейках сягає швидкості 480 км на годину. Створили такий прилад Люк Белл та його батько Майкл Белл з Південної Африки. Основна проблема при створенні, за словами розробників, була охолодження акумулятора квадрокоптера. У перших випробуваннях ставалися пожежі через високий струм, що нагріває акумулятор до 130 градусів Цельсію. Також такого навантаження не витримували і дроти двигуна. Велика кількість спроб призвела до успішного польоту, який не побив рекорд Гіннеса. А це означало, що модель потребує ще більш потужного двигуна та допрацювання. Зрештою, Белли змогли побити попередній рекорд 350 км на годину безпілотника нідерландського виробника Dutch Drone Gods разом з компанією Red Bull. Якщо вам сподобався цей випуск, то не забувайте залишати нам ваші вподобайки та коментарі. Також підписуйтесь на канал і, звісно, не забувайте про дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А ми з вами зустрінемось вже наступного тижня. Па-па!